Добрий день, селище Красник. Ділянка площею 20 соток. З таким ось видом. До асфальту біля 3 кілометрів. Поруч лінія електропередач нова. Там вже будуються сусіди. 2 кілометри, з яких йде ґрунтова дорога. Ділянка межує з тим лісочком, з цими смереками. І навколо такий вид. Тут сусідів нема. І навіть от гори, вони вже в тумані. Зараз спущусь донизу, подивлюся, а що у нас там є. Внизу ось щось ми маємо. Смереки по межі. І тільки гори за дерев бачите. Далі вже тільки ліс. Це все лісочок. Буде цікаво узнатися, що тут у нас є. Як тут воно все виглядає.